Всім величезний привіт, всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене буде таке невеличке відео з подякою для Іринки, її канал Ірина Ірвіво. Отримала посилочку, я приймала участь у розіграші на її каналі за активність і отримала у подаруночок ось такий лосьйон спрей для тіла від Everlasting. Це у нас Giordani Gold Everlasting Glow. Ось у об'ємі 100 мл. Дуже приємний такий солоденький аромат. Дуже люблю лосьйони для тіла, спреї, місти, парфуми. Це взагалі мені дуже подобається ця тема. Ось, Іринка, я тобі безмежно вдячна за таку можливість прийняти участь на твоєму каналі, в твоїх розіграшах. Величезно тобі дякую, я безмежно щаслива, мені дуже подобаються такі продукти, тому ось моє серденько для тебе. А також переходьте на канал Іринки, приймайте участь. Був ще такий в якості презенту цукерочка. Ось тому переходьте на канал Іринки, приймайте участь і вам обов'язково пощастить. Іринко, ще раз дякую тобі, моє серденько. Ось, дякую за розіграш.